Розпочинаємо засідання комісії з питань освіти, охорони здоров'я, культури, молоді та спорту і соціальної політики. І на порядку денному два питання. Перше питання е, передаю слово начальнику відділу освіти Андрію Терещуку.
Доброго дня. Сьогодні є такі два проєкти рішення. Це є <clears throat> про внесення змін до штатного розпису Щирецького ліцею імені Героя України Богдана Ільківа Щирецької селищної ради Львівського району Львівської області. У зв'язку з призупиненням діяльності Попелянської філії, значить, є потреба в тому, щоб е, виділити півставки і прийняти людину, яка би дивилася за належним утриманням приміщення та території Попелянської філії Щирецького ліцею. Тому пропонується ввести до штатного розпису Щирецького ліцею імені Героя України Богдана Ільківа Щирецької селищної ради Львівського району Львівської області півставки двірника з другого вересня двадцять п'ятого року. Прошу підтримати.
Ставимо на голосування. Хто за? Одноголосно рішення прийнято. І другий.
Так, і ще одне питання, це ще один проєкт рішення, це є про внесення змін до штатного розпису Горбачівської гімназії з дошкільним підрозділом Щирецької селищної ради Львівського району Львівської області. Значить, звернулися батьки, в яких дитина потребує <clears throat> інклюзивної форми навчання. Значить, відповідно, ми просимо ввести до штатного розпису Горбачівської гімназії з дошкільним підрозділом одну ставку асистента вчителя з першого жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року.
Ставимо на голосування. За. Рішення прийнято, проголосовано одностайно. Дякую. Засідання комісії завершено.
Дякую.
Я сказала одного.